Історичні травми – це насамперед такі колективні травми в історії, які не були достатньо опрацьованими, тобто не було відновлено те, що руйнувалося травмою, тобто не було відновлення справедливості, не було відновлення те, що було інша група, яка завдавала колективну травму, вона анексувала або приєднувала до імперії, так, поневолювала інші народи, або інші якісь речі творили, відбувалися вони, якщо вони в результаті якихось процесів боротьби, подолання конфліктів, виходу з воєн і так далі, якщо вони не відновлюють більшою мірою хоча б, так, якщо не повністю, те, що руйнує колективна травма, або якщо те, що травма руйнує, інколи вона може не повністю відновлюватись, не повністю повертатись, тоді на місці цих руїн має створюватися щось нове, яке компенсує це втрачене. Так? Якщо ці речі не відбуваються, то колективна травма фактично вона залишається фактом руйнування, в тому числі певною мірою руйнування і картини світу, і група переживає себе травмованою, скривдженою, переживає себе, з якої несправедливо інша група чи обставини, там, найчастіше це інша група вчинили, і це дуже-дуже впливає на колективну психіку. Є такий цікавий дослідник Вамік Волкан, так, це турок, який народився на Кіпрі. У нього є така концепція обраної травми, він називає. Так, і він там каже, що якщо травма не здолана, то народ обирає цю травму, як піднімає її на щит, я ще використовую таку метафору, вміщує в мавзолей і починає вклонятися цій травмі. І вся політика, вона може крутитися навколо цієї травми. І Волкан наводить цікавий приклад колективної травми сербів. Коли 600 років назад, трошки більше зараз, ніж 600 років назад, Сербія, яка була декілька століть квітучим королівством, вона втратила свою суб'єктність і суверенітет через напад Османської імперії, яка на Косовому полі, так, назва теж тут дуже красномовна, завдала нищівної поразки сербам, захопила в полон, а потім стратила князя Лазара, сербського князя, який став національним героєм, святим і так далі. Фактично ця травма втрати суверенітету, вона декілька століть, 6 століть вона існувала як обрана травма. Тобто всі ці століття серби плекали ідею відновлення цієї справедливості. Можете собі уявити, так? Коли почався розпад Югославії, це вже 20 століття, друга половина 20 століття, так, після Холодної війни, Слободан Мілошевич навколо ідеї відновлення цієї справедливості створив таке націоналістичну угрупування, і фактично були розв'язані ряд війн. Це війна з Боснією і Герцеговиною, це утиски Косова, того ж самого, так, і так далі. Вони мали підґрунтям оцю історичну травму, яка стала нинішньою травмою для тих сербів, які жили в 20 столітті. Обрана травма, яка стає частиною картини світу, історичної картини світу, можна так сказати, так, вона є джерелом агресії, джерелом нових воєн, нових конфліктів і інших геноцидів, в тому числі і інших жахливих речей. Ну, можна назвати приклад Німеччини, яка, скажімо, історична травма руйнування Німецької імперії. Ну, Німецька імперія була зруйнована ще в 19 столітті, фактично, так? І це було одною з причин того, що в Першій світовій війні Німеччина теж прагнула якимось чином теж повернути справедливість. Це їй не вдалося, і вона отримала ще більшу травму. І після травми Першої світової війни, де Німеччина на дуже ганебних умовах отримала поразку, так, стала фактично причиною Другої світової війни. Травма поразки Радянського Союзу в холодній війні є причиною сучасної політики Російської Федерації. І можна багато інших прикладів назвати.